Втамувати спрагу із криниці мистецтва запросила прикарпатців івано-франківська художниця Тетяна Павлик. У своїй ювілейній ретроспективній виставці акварелей "Криниця для спраглих" мисткиня представила вибрані роботи, над якими працювала 3 десятки років.
Хотілося, щоб зал був хоча б в 3 рази більший, але, на жаль, тут неможливо все показати. Але суть не в цьому, не в кількості, а в якості. Я завжди собі кажу і думаю, що і ви це оціните. Мені просто найбільше хотілося б, щоб кожен, хто вийде з цього залу, хоч краплину почерпнув для себе чогось такого вищого.
Голова обласної організації Національної спілки художників України Микола Якимечко слідкує за творчістю Тетяни Павлик вже близько 20 років і вважає, що у її вишуканих тональних акварелях можна побачити душу художниці.
Жінка за своїм покликанням – це берегиня, ніжність, любов, тобто така людина, котра послана на землю, щоб ця земля не пропала. І просто Таня, крім всього іншого, ще володіє технікою акварелі, як художниця може висловитися про свою любов, про свою душу.
Тетяна Павлик каже, що виставка її творчого доробку – це одна із мрій, що здійснилася. В найближчому майбутньому ювілярка з нетерпінням чекає, коли вийде друком альбом її живописних робіт.